І на той час вже там Жужа була. Жужа, кстати, ім'я я дав. Тільки не знаю, як її насправді було звати. От. І ці розвідоси нам розказали, що по чому. І вже вони мали зніматися. І кажуть, типу, до, до нас собаку бережіть, корміть. Хороша собака, підкормлюйте. Ну, типу, без питань.
Було у нас п'ять чоловік, плюс Жужа, п'ять пайків, заходили ми на три дня. Мали стояти на позиції. Так вийшло, що провізії нам не могли дати, піднести, бо дуже сильні обстріли були. І так вийшло, що ми одним пайком питалися п'ять чоловік в сутки і плюс Жужа. Видно, що вона голодна була. Ми зразу почали сухпайки свої відкривати їй. Там якісь галети дали, якусь консерву їй там відкрили. Ділилися, але ми не думали, що нас затягнеться там з трьох суток на дев'ять. Хоч кожен, кожен по ложці якоїсь каші там чи галета свого віддавав, але ж того, що вона дуже їсти хотіла, вона прямо скакала на груди, з рук забирала їдло.
Вона була худа дуже, так?
Дуже худа була, дуже. Одна ж, одні ребра її тільки і шкіра була. Це вона зараз вже як кабанчик, жир трясеться, на ній блистить.
І вже з часом, як то, їжа почала закінчуватись. Ну, ми вже самі один там галет на трьох ділили, як то кажуть. Ну, але все рівно Жужі щось дай перепадало, якісь крошки, та й старалися їй давати.
<clears throat> Дуже було видно, якщо у нас, по нас має бути, вона вийшла на подвір'я, вуха підняла, якщо, кажу, якщо перельот, то вона не забігає в ту шопу, де ми стояли. Якщо тільки по нам, то вона зразу вуха цей прищурила і зразу забігала, ховалася під. Прожили ми на наших пайках десь три-чотири дня. Потім вона почала виносити помаленьку десь з-під завалу, якісь під землі, почала викопувати своє. І так як пайка вона не могла розірвати, вона виносила і ставила нам під ноги, щоб ми розривали. Ну, штука чотири, за чотири-п'ять суток принесла вона чотири, десь чотири-п'ять пайків. Але палку ковбаси принесла на подвір'ї, сіла сама з'їла, нам, з нами не поділилася. Десь знайшла, розкопала це, ковбасою вона з нами не, не поділилася. І коли ми вже виходили на дев'яту сутку з позиції, треба було зустріти другу групу і розказати, що, де, як, де підари стоять. І вона, ми почали розходитися, і вона пішла з нами. Вихід теж дуже тяжкий, щось вісім кілометрів нам треба було вийти до точки евакуації. Побратими наші стояли, вона з ними не пішла, а з нами пішла, з ласточкою пішла вона. Хаммер під'їхав, ми бігом там заскочили, десять чоловік нас, виходить, ще побратими вийшли з другої позиції.
А ласточка, дивився, кричу: "Ласточка, ласточка, чи де?", починається мінометний обстріл. А він побіг за нею ще в посадку, вона налякалася того, що вистрілів, вона боїться. І він побіг ще в посадку, і якраз на руки, і по нам почалися вже дуже рядом прильоти в цей, але він її не лишив, забрав з собою. Так ми Жужу забрали. Каже ласточка, що відправив її на Волинь. Якісь волонтери будуть, відправити додому її. Буде вона жити в нього вдома. Каже, що він її ніде не покине вже.